Зранку двадцять четвертого липня російська армія атакувала Херсон з безпілотника, повідомила у Telegram-каналі обласна військова адміністрація.
Сьогодні вже є звернення, одна жінка внаслідок самозвернення внаслідок обстрілів, ще дві отримали поранення внаслідок скиду вибухівки з російського дрону на правобережній частині Херсону. Одній жінки дев'яносто років. За минулу добу одна жінка загинула внаслідок обстрілів Херсону. Дістали рятувальники з-під завалів тіло жінки сорок сьомого року народження. Ще дві жінки отримали поранення внаслідок обстрілів.
Володимир Іванов говорить, загибла внаслідок нічного обстрілу жінка, його сусідка.
Сьогодні вночі, десь на першу, були прильоти. Загинула моя знайома Анна Васильівна, і її тіло обнаружили в пів на шосту ранку, я приїхав. Шкода. Тільки провів вчора донька поїхала до Германії, до дочки і онуки. Тепер повертається. Дві неділі тому перший раз були прильоти, п'ять прильотів. Так само згоріла біля двору моя машина.
Сергій приїхав до оселі своєї співробітниці. Вночі снаряд влучив у будинок, жінка в лікарні.
Мій співробітник в час нуль три позвонила, що в неї прильот і розбило хату. Потім вона мені перезвонила, що визвали ем че есників, поліцію. І вже вона мені перезвонила, її відправили в больницю, і з больниці перезвонила, що її положили. Ну, вибухово-травматична травма і нервний срив. Один будинок пошкоджений, другий будинок повністю стіна і непридатний для проживання.
Долати наслідки обстрілів допомагають працівники гуманітарної організації «Проліска», розповів Олександр Голбенко.
Ми е, максимально швидко реагуємо та допомагаємо людям е, з руйнуванням, з відновленням та консервацією будівель та пошкодженого майна. Ми плануємо тут зашити вікна, е, надати матеріали для покрівлі будівлі, то тарпаулін, ну, по-простому брезент, е, який допомагає в консервації та е, захистить будівлю від подальшого руйнування від дождю, від е, стихійних лих. З хлопцями ми <clears throat> заміряємо всі розміри вікон, зашиємо О С Б листами, е, допоможемо чимось там прибрати. В общем, максимально зробити так, щоб можна було зберегти будівлю для подальшого відновлення.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, за минулу добу російські військові п'ять разів обстріляли населені пункти громади. Під вогнем були Херсон, Приозерне, Садове та Антонівка, пошкоджені приватні будинки. У Приозерному внаслідок обстрілів виведені з ладу трансформатор та кабель, у селищі відсутні електро- та водопостачання. Також армія Р Ф обстріляла п'ять територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, Наносив удари по населеним пунктам Урожайне, Крупиця, Гаврилівка, Бургунка та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, мешканців та приватний транспортний засіб. Крім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населений пункт Качкарівка. За останню добу жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Загалом за минулу добу під вогнем російської армії були п'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Юрій Лотошинський. Суспільне новини Херсон.